Ну і ще про підтримку нашої армії. У Полтаві волонтери виготовляють окопні свічки для військових. Роблять їх із воску, парафіну та гофрованого картону. Виріб дає тепло, освітлення та навіть можливість підігрівати їжу. У процесі виготовлення взяла участь і наша кореспондентка Анна Морозова.
Отака свічка з-під кошачого корму 85 грамів горить від 1,5 до 3 годин. Така свічка з-під горошку, консерви кукурузної горить понад 12 годин.
Ініціативна група полтавок уже п'ятий місяць займається виготовленням окопних свічок для українських захисників.
Їх використовують хлопці, дівчата при сушці бліндажів, приготуванні їжі, зігріванні, освітленні приміщень. Допомогли нам у виготовленні цих свічок, наданням матеріалів, баночок люди з усієї України. Це і Охтирка, це Харків, це Київська область, це Тернопіль, це Львів.
Процес виготовлення починається з вибору тари.
Найкраще підходять невисокі, широкі банки. Ну, наприклад, отака, в принципі, це максимум по висоті. Це банка з звичайної кукурудзи, горошка. Також підходять з консерви. Вони невисокі, широкі.
Інколи волонтери натрапляють на банки із загостреними краями, аби бійці не поранилися і не отримали правця. Краї загинають плоскогубцями. Далі подрібнюють віск та парафін з уже готових свічок.
Є різні свічки, є хендмейд гарні, є весільні, є прості отакі, є парафінові. Ну, є різноманітні свічки, які тільки забажаєте. І всі переробляються на окіпні свічки.
Окремо дівчата нарізають гофрокартон, який має заповнити тару.
Треба підібрати певного розміру картон, тобто він повинен бути трошки нижче, ніж висота баночки, і нарізати його смужкою. Далі ми беремо фільтр і скручуємо. Лише він повинен бути рифлений.
Паралельно на плитах плавиться парафін і, не доводячи до кипіння, його заливають у тару.
Сьогодні, я сподіваюся, доб'ємо цифру у 2000. Понад 1500 вже поїхало допомагати нашим хлопцям на фронт. Он коробки також складені, це готові свічки.
Нині, коли тепло і довгий світловий день, військові використовують свічки рідко, тож волонтери заготовляють їх наперед, роблять запас на зимовий період. Тоді свічки використовують не лише заради світла, а ще і як обігрівачі. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, 5 канал.